Всім доброго дня, вітаю вас на YouTube каналі. Ми сьогодні будемо розглядати, як натягувати гусеничну стрічку. Тобто, перед початком натягу гусеничної стрічки ми маємо виставити на рівну поверхню, тобто на якийсь асфальт або ще на щось, і тоді тільки починати натяг гусеничної стрічки. Добре, далі показую, як робити і перевірку натягу гусеничної стрічки на Т-72Б. Добре, а як правильно перевірити натяг гусеничної стрічки на Т-72? Тобто потрібно що зробити? Підняти борт і дістатися до другого та третього підтримуючого катка. Тобто положити нитку, як тут виглядає, так? Тобто ми вішаємо сюди і сюди вішаємо нитку. Далі. Далі ми потрібно визначити центр. Тобто центр у нас приблизно тут, і ми маємо поміряти відстань звідси до нитки. Звідси до нитки. Тобто зараз будемо міряти. Тобто зараз ви побачите, як це правильно робиться. Тобто діапазон має бути від 16 до 18 мм, так, в такому діапазоні. Тобто, якщо наша гусениця до 300 км, так, то може бути провисання від 10 до 18 мм. А так має бути правильно від 16 до 18 мм. Міряється. Можете отак приблизно перевіряти натяг гусеничної стрічки. Тобто все рівно підходить. У нас виходить 16 мм. Якщо не вистачає, то потрібно викидати з двох сторін траки під заміну і тоді відновлювати знову перевірку. Але це все робиться на рівному асфальті і робиться правильна перевірка натягу гусеничної стрічки. Також, якщо немає змоги, коли тут у вас все зашито броньою, так, немає змоги перевірити натяг гусеничної стрічки, ви можете візуальним спостереженням, як на відео зараз показано, тобто ви можете правильно натягнути гусеничну стрічку. От бачите як. Тобто провисання невеличке є, тобто це є нормально. Тобто отак, як на відео. Але потрібно все натяг здійснювати тільки на асфальті. Тобто перед тим, щоб натягувати гусеничну стрічку, ми маємо виставити на рівну поверхонь. Ми маємо виставити на рівну поверхонь і тоді тільки почати перевірку натягу гусеничної стрічки. Тобто ми розконтрагаїли оцю гайку. Тепер, тобто верхню ми розконтрагаїли оцим ключом, так? Оцим ключом ми розконтрагаїли. А цим верхнім ми що починаємо?
Натягувати.
Починаємо натягувати оцим квадратом.
Що попало сюди.
Сюди попало, правильно, давайте.
Тобто, якщо наша гусениця до 300 км, так, то може бути провисання від 10 до 18 мм. А так має бути правильно від 16 до 18 мм. Міряється. Тепер беремо верхню гайку, цю законтрагаємо до кінця. Тобто ми натягнули, тепер ми що робимо? Законтрагаємо.
Може, цим?
Можна й цим.
Перевіряти натяг гусеничної стрічки, якщо у вас гусенична стрічка від танка Т-80, тобто от такої модифікації, тобто це 72, але є нюанс в тому, що потрібно правильно знати, як правильно робити натяг гусеничної стрічки, як правильно перевіряти. Зараз показую, як це робиться правильно. Тобто в нас є дві скоби, раз, два. І вішається нитка ззаді цього болта, тобто позаду, бачите, отак воно правильно вішається. І з цієї, і цієї сторони, тобто між другим і третім катком. Так? Тобто ми маємо визначити центр, це в нас центр приблизно тут, так? І ми маємо поміряти, щоб в нас був зазор. Тобто ми зараз визначаємо центр, тобто примірно десь отут центр, я вже визначив. І в нас має бути тут від, міряємо від цього краю до цього краю. Тобто в нас має бути тут 12 мм. Від 12 до 14. Це якщо вона, тобто від 12 до 14, якщо в нас гусенична стрічка до 300, після 300 км. Якщо до 300 км, від 10 до 14. Вот вона. Тобто в нас гусенична стрічка практично має 20, вона не натягнута, ми зараз будемо брати і натягувати її. Добре, дякую всім за увагу, кому було корисно, цікаво. Підписуйтесь на канал, ставте лайки.